Привіт, народ! Вирішила зняти це відео спонтанно, тому що я взагалі нічого не встигаю. Я не знаю, як люди а, знімають ролики на YouTube. Де ви берете час? Ну, я, наприклад, не вмію а, поставити камеру, там щось робити, і воно, типу, знімає, потім це, типу, як е, е, пришвидшувати і, коротше, викладувати. Ну, я таке не дивлюсь. Я більше люблю розмовні е, відео. Е, отже, е, думаю, запишу хоча б на п'ять хвилин е, і буду викладувати хоча б маленькі ролики, але хоча б раз в тиждень, щоб е, все ж таки вести цей YouTube канал. Е, і так, я обіцяла розповісти, що я робила два роки в Германії. А, ну, так як більшість людей, я опинилася в Німеччині, скажімо так, не по своїй волі, а вимушено. І скажу чесно, в мене приблизно шість місяців, у мене був такий ступор. Я реально не знала, що робити. Тобто, ну, як і у більшості людей, і у більшості людей цей ступор, він до цих пір. Тобто пройшло вже, пішов вже четвертий рік, і вони в ступорі. Вони не знають, що їм, ну, що їм робити далі. Ну, є такі люди. Коротше, як це все почалося, я зрозуміла, що, ну, якби територія, ну, земля, на якій я жила, вона окупована, що я туди не повернуся однозначно. І як ми тільки от вибрались, тиждень я їхала до Німеччини, доїхала, оформилась, і через три дня звільнили Ірпінь, Ірпінь-Бучу. І, а я вже оформилась. Тобто мене вже поставили там на учет, коротше, думаю, ну, і... Але не пускали ще людей, ну, жителів міст не пускали, тому що було пару місяць чи півтора місяці було розмінування. І люди змогли попасти до себе додому там в травні, навірно, на початку травня. Думаю, ну, типу, ну, добре, поживу до травня в Німеччині. Е, значить, за цей час я вспіла записатися на курси.
А десь першого липня, да, десь в липні, в початку липня я, у мене був термін в джоб-центрі. І, ну, я думала, що нас всіх, чесно кажучи, повиганяють, ну, як предложать якусь роботу нам. Але на той час, можливо, це було, ну, якби залежало від землі або від бюрятора, не знаю. Коротше, я кажу, давайте мені якусь роботу. Він каже, ні. Спочатку ти підеш на курси, а потім, типа, побачимо. В общем, десь в липні місяці я пішла на курси німецької і, ну, я ходила, ну, якби я ходила так автоматом, автоматом там ходила, на автоматі, точніше, знаєте, як зомбі. Ти рано проснувся, дитину в школу, е, йдеш на ці курси, приходиш е, з курсів, е, готуєш, е, готуєш дитину, робиш уроки, і так цілий день, день сурка. Коротше, коли пройшло, значить, півроку, через півроку я отримала В Н Ж, ні, не В Н Ж, а П М Ж, тимчасовий, тимчасовий вид на жительство. Е, і я, змо, ну, я змогла поїхати в Україну. Е, я приїхала сюди, зробила, подала документи на закордонний паспорт, на закордонний паспорт дитини. Ем, але я не дочекалася, всього лише два дні, і я вимушена була, ну, у мене вже були білети куплені, все. Ну, тобто я думала, я за тиждень все зроблю, але ні, не вийшло, тому що на той час були дуже тривоги, чуть ли там не постійні, і відключали світло. Я взагалі я три дня не могла попасти в паспортний стіл через те, що були тривоги і виключали світло. А якби, ну, було все, було і світло, і то я б встигла б зробити документи. Ну, це вже не важно, я їх все ж таки отримала не одразу, а через рік. Да. Я через рік знов приїхала і забрала свої паспорта.
Коротше, от півроку в Німеччині у мене був такий ступор. Е, я не знала, що робити. Я не знала, як е, далі рухатись, е, як далі жити. Ну, тобто я якби в мене сім'я, і якби сім'я розірвана. Коротше, це дуже важко. І потім вже, коли я приїхала, уїхала, і я подивилась на цю всю обстановку, я зрозуміла, що я на зиму точно не залишусь вдома. І думаю, так, треба брати себе в руки, бо депресія з'їсть тільки мене. <laughs> І все, нікому це не потрібно. Коротше, далі я почала вчитися. Я реально почала зубрити цю німецьку мову, от, е, м- вчити її. І що я робила в Німеччині? Вчилася. Можна сказати просто одним словом, я вчилася. І я вам скажу, це нелегко. Це реально нелегко вчитися, тому що м, працювати набагато легше. Коли ти вже якби чомусь навчився і йдеш це е, і робиш, це набагато легше. Набагато. І е, можете мене хейтити і писати, що та ви там нічого не роб, не робили, там, типу, ви, що ви типу, робили? Ви вчилися. Та, а ви попробуйте вчитися. Ну, да, я згодна, були такі люди, які нічого не робили, а були такі люди, які робили. Ну, різні люди. І вчитися набагато складніше, чим, чим працювати. Е, але я вчила не тільки, не тільки я вчила німецьку мову, я вчила ще одну комп'ютерну програму, яку я почала ще вчити до війни. Але до війни у мене була робота, тобто я якби там працювала, і потім там на вихідні, там по вечорам я вчила цю комп'ютерну програму. А тут у мене з'явився час, я її могла повноцінно освоїти. Я купила курси. До речі, я хочу зняти огляд, огляд на, на, на ці курси, але мені треба підготуватися, тому що, ну, це такий, знаєте, серйозний відгук буде.
Е, і от в мене починався е, мій графік. Е, я відводила дитину в школу. Коли в мене ще не було курсів, я сиділа, повторювала свій три D Max. Е, потім е, забирала дитину зі школи. Він у мене до часу дня був в школі. Ми з ним обідали, потім ми йшли там в магазин. Через день ми ходили, або через два дні, бо в магазин треба було їхати в сусіднє село. Коротше, значить, купили продукти, приїхали додому, я там наготувала їсти. І все, і я сижу, роблю домашку. І уроки з малим. Уроки з малим я робила до четвертого класу. Тобто, ну, виходить, ми приїхали, він був у другому, другий, повністю третій я з ним робила, а четвертий вже не робила, бо, ну, коротше, там були свої нюанси. Е, все, я вчила мову. Потім почалися курси, і, значить, а потім я ще взяла курси англійської, але я так пару занять тільки пройшла, і я зрозуміла, що я не потягну. Три навчання – це too much. І, коротше, зранку починаються курси до обіда, потім чотири години приблизно в мене уходило на домашнє завдання по німецькій мові. Від, від двох до чотирьох годин, реально, це дуже важко. І е, це все займало мій час. Е, ось так. І я вам скажу, що м, кожна людина для себе обирає, е, ну, якби свої цінності. Тобто для когось це е, стремиться к чому-то кращому, а хтось просто, типа, на шарик там получав ті гроші, да? Ну, як, ну, не знаю як. Ну, ви поняли. Коротше, хтось там тратив чисто там на речі, хтось подорожував, хтось, коротше, займався своїми ділами. Кожен займався своїми ділами тим, що для нього цінно. Ось. Для мене було цінно вивчити е, мову. Ну, це для мене, я просто собі поставила ціль, що я її хочу вивчити.
Е, ну і отак. Пройшли курси. Потім я дуже довго чекала повтору. Я його дочекалася. Повтор був ужасний, чесно вам скажу. І я трошки на нього підзабила, і я більш зробила акцент на комп'ютерній програмі, тому що я вже е, тоді прийняла рішення, що я буду е, уїжджати з Німеччини. Е, через півроку десь так, півроку, рік, я зрозуміла м, ситуацію, обстановку. Ну, тобто, якщо я, допустим, ти приписаний до землі, да, і тобі потрібно по місту, е, ну, в своїй землі, типу, знайти роботу, офіційну роботу, щоб тебе, ну, коротше, там цілий процес. І я розумію, що в своєму районі я е, роботу по спеціальності не знайду. Тобто по спеціальності це м, або три де-візуалізатор, або е, по меблях, як продавець меблів, або конструктор меблів. Тобто це, ну, конструктор меблів мене вряд чи візьму, ну, взяли б, тому що це треба е, рівень С один, напевно, і відповідальність, там, може, навіть і ліцензія треба для цього, я не знаю. А на продавця меблів треба вчитися три роки. У мене от колега, вона учиться, е, от, молодець, учиться, коротше. І я розуміла, що я не витягну, тим більше я одна. Мені важливо проводити час з дитиною, щоб я знала, ну, щоб я була на підхваті. А там така, якби, система. Ти живеш в селі, працюєш в іншому селі або в іншому містечку. Щоб добратися до того містечка, автобуси ходять, там у них така, ну, складна пересадка, і автобуси можуть просто не прийти. А йти там кілометрів двадцять пішком, це, ну, коротше, може просто виникнути така ситуація, що дитина буде в школі, ти її не зможеш забрати. Коротше, я оцієї ситуації дуже сильно боялася, і я, ну, водить машину там це дуже велика відповідальність. Там, виходить, така горна місцевість, типа спуск, дуже підйом. Ну, не знаю. Я, чесно говоря, боялася. Хоча зараз думаю, може б я і змогла б.
Може б я б і змогла, просто страх він от, бачите, от побоялася і все. Ну, нічого, ну просто як е, одна людина, е, коротше, я посчитала, що навіть якби на мінімалку, якби мене взяли там на мінімальну зарплату, виходить, з машиною в мене б нічого б не вийшло, тому що машину треба кормити, обслужувати, її треба десь ставити. І, коротше, з такими цінами там на бензин вряд ли б мені б хватило моєї зарплати, однієї зарплати. Тобто це я должна себе, сама себе забезпечити е, ну, житлом, бензином, місце для машини, коротше, проїзд, ну і, і все таке. І це одна людина. Ну, не знаю. В общем, я подумала, але, ну, може, воно б, знаєте, з часом би і все наладилось. Але на початку про машину навіть речі не було, тому що потрібно здати, перездавати екзамени. Свої права я віддавати категорично не хочу. Я хочу, щоб в мене були українські права і щоб їх ніхто не трогав. Ну, тобто, для мене це важливо, тому що у мене права ще, коротше, вони в мене, типа, інтернаціональні, але там срок годності не, не десять років, як зараз дають на права, а більший. Там щось на двадцять років мені вроді їх дали. І я їх просто бережу, це для мене, ну, хоча, хто його знає, як, як воно краще, да? А, ну, все одно, знаєте, це документ, і я, наприклад, я не хочу, щоб його мені там хтось його іспортив. <laughs> І все. Коротше, я побоялася. І я розумію, що мене це не устраює. Просто от ходить, їздить, їздить на автобусах туди-сюди, це займає приблизно три-чотири години в день. Навіть по місту. Ну, ну коротше, там, ну, це дуже важко. Це хто живе, той знає. І все. І я вирішила, що я буду уїжджати з України, ну, в Україну буду їхати додому. Я почала зубрити три де Max. Я закінчила ці курси. І все. І я закінчила, значить, повтор по німецькій мові. І все. Все закрила і поїхала додому.
В Німеччині от було для мене корисно, це був такий, знаєте, цікавий досвід, і я змогла вивчити мову. Я не, не ідеально її знаю, я навіть на B один її не знаю, вам скажу чесно. Але, але я все-таки працюю з німцями, переписуюся з ними, аналізую, і що-то я то знаю. Якщо є питання, пишіть. Наступне відео зніму отзыв про навчання по три D Max. І знаєте, що я ще хочу? Я хочу, коротше, зняти таке, типу, нарізочку зробити со старих фото і відео. Типа, історія мого, моєї еміграції. Просто, типу, як воспоминання, і хочу залити на YouTube для того, щоб воно сохранилось для пам'яті. Бо треба чистити телефон. Нема вже куди е, записувати його, блін. Телефон пише, що мало місця. Все, всім дякую за увагу. Якщо ви додивилися мою таку спонтанну розмову, дуже вам дякую. Все, всім пока-пока.